Добрий ранок, рада вас бачити на сьогоднішньому занятті. Воно в нас сьогодні останнє в цьому навчальному році. Наступні наші заняття вже будуть з вересня місяця і сподіваємося, що вже вживу, так, в нашому садочку. Тож, сьогодні наше останнє заняття – заняття з мовлення. І зараз я вмикаю екран, і ми продовжимо. Я хочу, щоб ви подивилися на ось ці чотири зображення, так? І визначили, яка пора року зображена на цих усіх картинках. Як ви гадаєте? Давайте спробуємо дізнатись.
Літо, літо.
Літо, правильно, в нас сьогодні, так? Останній день якої пори року? Зараз, яка пора року? Перед літом що йде? В нас була весна, так, правильно, в нас сьогодні останній день весни, уявляєте, а завтра вже в нас перший день літа.
Весна, весна.
Правильно, а ось ви подивилися на картинки, так, і сказали, що це літо. Як ви зрозуміли, що це літо?
Уже там пляж, там пляж.
Так, правильно, ще. Дітки одягнуті як сонце світить яскраво, правильно, так.
Солнце, Играет пешком, пешком.
Угу. А якщо на одяг подивитися? Який одяг одягнуто на діток?
Шорты, майка и обувь.
Тобто літній одяг, так?
Так.
Тому ми можемо сказати, що це саме літо. Правильно. Літо, як і інша пора року, має три місяці. Давайте ми з вами подумаємо, який перший літній місяць.
Что у меня тут было?
Перший Ісус.
Перший літній місяць у нас називається червень, так? Червень – перший літній друг. Буйно квітне все навкруг, пахне небом і травою, і джерельною водою. Олень вийшов погуляти, довгі ноги розім'яти. Ось бачите, тваринки усі так задоволені, усім, усім тепло, так? Багато різних ягідок, які можна збирати і їсти, правильно? Які наші тваринки також можуть ласувати ними, так? Добре, перший місяць у нас червень. Який наступний липень? О, який наступний місяць?
Літо.
Літо – це пора року. І липень, так.
Липень.
Липень на медок багатий.
Да.
Бджілки носять мед до хати, вуликом цю хату звуть, дружно бджоли там живуть. А чому? Секрет простий. Дім найкращий завжди свій. Тобто наступний, так, другий місяць – це липень. Ось бачите, саме в липні наші бджілки дають нам багато-багато смачного та корисного меду. Так? І останній місяць, третій, це який місяць?
Мгм.
Знаєте?
Ні.
Третій місяць літній, так, останній називається серпень. Серпень урожай збирав, золоті снопи в'язав, півник колосок несе і гребінчиком трясе. Зерна в борошно змелю і вареники зроблю. В серпні збирають усі урожаї, так? Правильно? Тепер давайте згадаємо, які ви запам'ятали літні місяці. Перший літній місяць як називається?
М.
Че?
Липень, червень, липень, червень, липень,
Це другий. Спочатку червень, потім липень і
серпень.
правильно, молодці. Добре, йдемо далі. Місяці ми запам'ятали.
Ось у нас зображений літній одяг, так? Правильно, тобто ми бачимо, що влітку ми з вами можемо одягти і сукню, так, і спідничку з якоюсь гарною маєчкою чи футболочкою, шортики, і обов'язково маємо вдягати ось різні капелюшки, панами, так, кепочки.
Він ушов.
Зараз я хочу, щоб ми з вами пограли в одну гру. Нам потрібно допомогти дівчинці вибрати літній одяг. Ось, бачите, в нас є шість порожніх клітинок. Відповідно, має бути шість різних видів одягу в цих клітинках. Давайте подивимось на перший. Ось це в нас що?
Кофта.
Так, вона це літній одяг чи ні?
Ні.
Так, тобто нам не підходить, так? Давайте далі. Ось це
Так.
підходить, так?
Що так?
Тобто ось першу клітинку. Добре.
Ну, что это вот это?
Ось це
Да, дойди туди. Ось.
Так.
підходить, добре. Тобто друга клітинка в нас заповнена, це?
Ні.
Ні, добре, закреслюємо. Не підходить. Дивимось далі.
Так.
Підходить, добре. Наступне.
Теж підходить.
Підходить, добре. Ось це. Шортики наші.
Так.
Угу, добре. А ось рукавичка.
Ні.
Ні, не підходить, правильно, добре. І останнє, це в нас така сукня, так, гарна якась. Підходить чи ні?
Так.
Так, бачите, як ми з вами швидко так допомогли нашій ляльці. Добре. Ми з вами поговорили про літо, так? І зараз я хочу з вами погратися в декілька ігор. Перша гра називається «Назви ознаку пори року». Я вам буду казати назву пори року, будь-якої, не обов'язково літо, так? А вам потрібно назвати її ознаку, будь-яку, ось що належить до цієї пори року. Перше, що спаде на думку, добре? Спробуємо? Ось, наприклад, якщо я скажу осінь, як ви думаєте, яку пору, пору, яку ознаку цієї пори року можна сказати?
Так.
Ось якщо осінь, з чим вона асоціюється, наприклад?
Я сказала, що, що осінь.
Листя.
Так.
Що листя?
Ой, сніг.
Ні. Що листя? Зараз теж листя. Що осінню листя?
Осінь. Листя, так, але що з ними відбувається, з цими листочками?
Що листочки осінню роблять?
Отпадає.
Так кажи.
Можна сказати, правильно, опадають листочки, молодці, добре.
Отпадає.
А якщо, наприклад, весна? Що весною відбувається? Ось яке щось таке?
Не школетами можна грати.
Ема.
Що?
У нас що, сніг круглий год? А коли сніг?
<laughs>
Ну яким сніжколіпом весною? Ти зараз будеш гратися сніжколіпом?
Ні.
А що?
Ну, сніг.
Весна прийшла після зими, да?
Да.
І що весною відбувається?
Сніг випадає.
Розтає. Де він випадає? Він випадає зимою, Ема. Що з цим снігом? Так, весною дерева прокидаються, да?
То що в нас весною відбувається?
Опусти руки.
З- З'являються перші.
Що з'являється?
Що перші з'являються весною? Пам'ятаєте, ми вчили перші?
Хто виростав?
Під снігу вилазять також.
Хто?
Секретные подснежники.
Кажи.
Угу, тобто перші квіти, так, з'являються навесні, в нас з'являються перші квіти, так, підсніжники, правильно, та інші. Добре. Тепер давайте зима. <laughs>
Що зимою? Тебе запитують.
Я не знаю, куда зима, куда осень.
Да, не знаєш? М, А що ж зимою відбувається?
Ну, осінь ми визначили, так? Ось осінню в нас листочки опадають,
Що зимою відбувається?
Не знаю.
весною з'являються перші квіти, а взимку що відбувається?
М,
Що випадає взимку?
Ти зимою граєш?
Якщо осінню листочки падають, так? Весною перші квіти, влітку в нас що світить яскраво-яскраво сонечко, так? І ми можемо купатися десь, грати в пісочку. То що взимку в нас відбувається? Що випадає? Такий білий, пухнастий, м'який.
Ем, ну ти ж знаєш, чого ти не можеш сказати? Ема, перестань.
Скажи, пожалуйста, і все. Давай.
Не знаю.
Ти знаєш.
Ні.
Ось взимку. Ну, давайте ще раз, дивіться. Вес... Осінню в нас жовтіють листочки, правильно? Вони жовтіють, червоніють, так?
На вчительку дивись, пожалуйста.
Потім опадають, правильно?
Так, чого ти боїшся? Повернись сюди, сядь сюди.
Осінню, так?
Живота. Чого ти надулась?
Потім ось весною. Ми сказали весна, так? Весною в нас перші квіточки. Ви правильно назвали наші підсніжники, так, різні.
Чуєш? Да?
Влітку ви також сказали, що в нас яскраво-яскраво світить сонечко, так?
Ну, красиво.
Можна гратися в різні ігри, купатися в річках або в морі.
Ти що не воспитала?
А взимку, що в нас взимку випадає? Білий, пухнастий, всі дітки люблять ним гратися. Що це може бути?
Сніг.
Так, правильно, тобто взимку в нас сніг, так? Взимку в нас холодна погода, правильно, можна гратися в сніг. Що ми можемо зробити зі снігу? А ну, як ми можемо з ним погратися?
Можемо зробити сніжки і сніговика.
Так, правильно. А на чому ми можемо покататися взимку?
На санках.
Угу, правильно, добре. Це ми назвали, а тепер давайте подумаємо про літо. Які в нас ознаки літа? З чим може асоціюватися наше літо?
Що ти ждеш літом? Саме найбільше ходить куди?
Нормально.
Що робить? Що робить в Романі?
Плавати.
Угу. Правильно, тобто влітку в нас яка погода?
Яка погода?
Тепло.
Так, дуже тепла, так, і ми можемо з вами піти на море, наприклад, поплавати, правильно?
Дивись, а ти злізаєш.
Погратися з там, друзями довго, правильно? Тому що день довгий, так? Правильно? І сонечко світить дуже-дуже довго і дуже гріє, так?
Так.
Влітку в нас багато різних квітів, правильно? Багато різних ягід. А давайте подумаємо, можливо, ви там знаєте чи бачили, а які ягідки в нас влітку ростуть, що ми, чим ми можемо поласувати? Ось якщо, наприклад, в селі, в бабусі там чи вдома, чим ми можемо поласувати саме влітку?
Що ти їла?
Що влітку з'являється?
Що ти збирала?
Що?
Що ти збирала, їла?
Клубнику.
А ще що буде?
Угу.
Бал.
М, ще.
Так, підходить. Полуничка, горох, так,
Малина.
Громче кажи.
а рожева що?
Малина.
Угу.
А на деревах що буде?
Так, правильно. А на дереві що росте? Що в нас скоро буде спіле?
Персик.
Повтори.
Персик.
Угу.
Що?
Правильно, тобто влітку в нас багато різних лаш.
Виноград.
Так, виноград потім буде, правильно, пізніше, так? Але вже і зараз є багато-багато різних смаколиків, якими ми можемо поласувати. Тобто літо, так, дуже чудова пора року, із чудовою погодою, і з багато-багато різними ласощами, так? Їх дуже-дуже багато, і вони дуже-дуже смачні, правильно?
И морковка.
Молодці. Ага. <laughs> Ну так, правильно, також ласощі. Також смачні, так.
Ну, куди?
Правильно. Тепер давайте ми ось з вами повторили ознаки, так, усіх пір року і вивчили сьогодні, вчили місяці літні. Давайте ми з вами їх ще раз згадаємо. Які літні місяці в нас є?
М,
Липень.
Угу. Це в нас другий місяць, так?
Червень.
Так, це перший. Добре.
Тільки спочатку треба сказати червень, потім липень, потім все.
Жовтень.
Серпень. Правильно, запам'ятали. Тож, сьогодні ми з вами так поговорили про літо. А давайте ще згадаємо. Ось ми з вами визначили, так, що влітку ми можемо плавати в морі або в річках. А в що ще ми можемо влітку гратися? Які розваги в нас літні є?
Бігати.
Можна, так.
А ще?
На батуті пригати. На батуті пригати.
Угу. А кататися ми на чому можемо влітку?
А ще? На чому ти катаєшся?
На ковзанки шину кошеї, шинного муку.
Угу.
А транспорт який? Ну, на чому ти катаєшся?
<laughs>
А, на самокаті, на велику. Скейт.
Угу, так. На самокаті, на велосипеді, на роликах, так можна, хто вміє, правильно. Влітку в нас дуже спекотно, правильно?
Ну, я твою.
І сонечко дуже-дуже світить.
Да. О,
Що нам потрібно вдягати влітку, щоб захиститися від сонечка?
На голі...
Панамку, кепку, шипинку.
Так, правильно, ми вдягаємо якусь панамку, так, чи кепку, щоб нам сонце не напекло голову, правильно.
Такие.
А якщо ми з вами йдемо купатися, наприклад, так, ми захотіли піти покупатися, наприклад, в річці або в морі. Які правила безпеки в нас є? Давайте їх згадаємо разом. Що, що, яких правил потрібно дотримуватися? По-перше, ходити ми маємо з ким туди?
Куда? І жошими.
Так, тобто ходити тільки з дорослими, правильно, самим ні в якому разі не можна. Далі.
Коли бути?
Угу.
А ще?
Потрібно бути завжди так, щоб тебе бачили. Правильно, батьки, не втікати, не ховатися.
Так.
Глибоко нам не можна в воду заходити, правильно? Тому якщо ми, наприклад, в воду заходимо самі, то ми можемо лише там стати, наприклад, помочити ноги, так?
Так.
А в саму воду плавати ми заходимо лише з дорослими, правильно? З собою ми можемо взяти круг, наприклад, надувний, так, якщо ми плавати ще не вміємо, або якийсь матрац чи жилет спеціальний. Але обов'язково завжди в воду ми заходимо з дорослими, так? Чи самим також можна?
Так.
Ну, давайте визначимо.
Ну, я там уже бегаю, можна. Я там вже умаю завжди спортом. Літом.
Возле берега, там возле де песочек начинается?
Угу.
Да. Ну, там такие деревья такие большие растут. Там я и занимаюсь, где камыш. Там я и занимаюсь.
М.
Ну, можна на самому початку, так?
А в мо- а в море можно самому? Ну,
Ну, уже нашу одежду будем можно.
Ну, можна нам, якщо сам заходиш, то тільки ось на початок, так, нашої річки чи моря, тобто помочити ніжки там, де зовсім не глибоко.
Да, бо можно.
А якщо ми вже хочемо зайти на глибину, то туди ми заходимо лише з дорослими, так?
Так.
Добре. Тож, ми все повторили, усе вивчили. На сьогодні наше заняття закінчено. Я бажаю вам гарного літа, гарно відпочити. Дякую за увагу, за гарно виконані усі роботи на усіх заняттях. І побачимося ми з вами вже аж осінню. Тому ще раз гарного літа. До побачення.
До побачення.
До побачення.